Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Лідер демократичної більшості у американському сенаті Чак Шумер повідомив, що сенатори голосуватимуть за пакет, який передбачає допомогу Україні, Ізраїлю та тихоокеанським союзникам Сполучених Штатів вже цього вівторка. Як відомо, раніше вважалося, що сенатори мають з понеділка піти на канікули і таким чином зможуть повернутися до розгляду будь-якого законодавства тільки за тиждень. Однак тепер є очевидним, що у Сенаті домовилися прискорити цю роботу, щоб відповідно Україна якнайшвидше отримала військову допомогу від Сполучених Штатів. Адже саме після остаточного схвалення Сенатом законопроекти зможе підписати президент Джозеф Байден, і таким чином Пентагон буквально за кілька годин після того, як президент Сполучених Штатів поставить свій підпис під відповідними законами, зможе знову розпочати допомагати Україні зброєю, а відповідні американські інституції приступити до виділення грошей для фінансової стабілізації України. Раніше законопроекти, які були схвалені Палатою представників, підтримав також лідер республіканської меншості у Сенаті Міч МакКоннелл. Тому у спостерігачів немає жодних сумнівів, що більшість сенаторів, як демократів, так і республіканців, підтримують законопроекти, які раніше були схвалені більшістю у Палаті представників. Голосування у Палаті представників таким чином стає своєрідною фіналізацією семимісячної дискусії у Сполучених Штатах щодо доцільності допомоги Україні і форм, у яких має надалі здійснюватися ця допомога. Американські спостерігачі і досі дискутують, що примусило спікера Палати представників Майка Джонсона після кількох місяців зволікань все ж таки поставити на голосування законопроекти, які не сильно відрізняються від того закону, який вже був ухвалений у Сенаті, і який також передбачав допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Приблизно у тих фінансових категоріях, які були зараз схвалені членами Палати представників. Тільки Сенат, як відомо, голосував за єдиний закон, який передбачав таку допомогу, а Палата представників проголосувала за 4 закони і у пакеті передала їх на розгляд Сенату. Багато хто вважає, що Майк Джонсон Запропонував ці законопроекти на голосування, тому що вже не побоювався питання про власну відставку, якою йому погрожують найбільш радикальні трампісти з лав самої республіканської партії, що це стало можливим саме завдяки публічній підтримці колишнього американського президента Дональда Трампа, який має неабиякий вплив на республіканських конгресменів і, очевидно, стане кандидатом республіканської партії на виборах президента Сполучених Штатів. Багато хто вважає, що на рішення Майка Джонсона вплинули його релігійні переконання, його віра у мир через силу, про яку говорив сам спікер, який у інтерв'ю медіа порівняв себе із республіканцями епохи незабутнього Рональда Рейгана. Однак тоді залишається питання, чому ж за наявності таких політичних переконань Майк Джонсон так довго зволікав із рішенням щодо допомоги Україні. Разом із цим можна вважати, що ці зволікання також були частиною намагання спікера Палати представників з одного боку вирішити питання про допомогу Україні і Ізраїлю, а з іншого залишити гарантії для продовження власної політичної кар'єри. І щоб ці можливості збіглися у часі, було потрібно кілька місяців боротьби за такий варіант, який влаштує не просто абстрактну більшість у Палаті представників, але насамперед більшість республіканської фракції. І, до речі, ці зусилля Майка Джонсона не закінчилися великим успіхом. Всі ми вчора бачили, що саме у питанні допомоги Україні республіканська партія розколота навпіл, і більшість членів Палати представників від республіканської партії відмовилися підтримувати законопроект. Допомога Україні відбулася як доконаний закон, дякуючи голосам конгресменів-демократів і меншості конгресменів-республіканців. При цьому є досить цікавий момент. Якщо аналізувати прізвища тих, хто від республіканців проголосував за допомогу Україні, і тих, хто висловився проти продовження допомоги Україні, ми побачимо, що прихильниками допомоги Україні виявилися сам спікер Палати представників Майк Джонсон і лідери республіканської партії, очільники комітетів Палати представників від республіканської партії. Можна сказати, еліта цієї партії. А от проти допомоги Україні голосували конгресмени, прізвища яких не є так відомі широкому загалу, але це саме ті люди, які у продовженні своєї політичної кар'єри орієнтуються на підтримку Дональда Трампа. І саме з цією підтримкою пов'язують власне політичне майбутнє. Тобто люди, які голосували за допомогу Україні, можуть вважати, що продовжать свою кар'єру, навіть якщо Трамп зазнає поразки на виборах або взагалі залишить велику політику. А люди, які голосували проти допомоги Україні, це ті конгресмени, які без Дональда Трампа практично залишаться поза політикою Сполучених Штатів. Це можна порівняти із ситуацією депутатів Верховної Ради України від партії «Слуга народу». Якщо з політичної арени України зникає Володимир Зеленський, звичайно ж, буквально за 24 години зникає переважна більшість людей, за яких українці віддали свої голоси на парламентських виборах 2019 року. Тому що це політичні аноніми, які можуть розраховувати тільки на популярність першої особи у державі. Ну і я думаю, що якщо так подивитися на ситуацію, українцям стане більш зрозумілим і сутність голосування у Конгресі від республіканської партії, і вся небезпека того, коли виборець голосує за популістів тільки тому, що довіряє одній однісінькій людині. До яких наслідків це призвело для самої України, ми вже знаємо. І знаємо, до яких наслідків це могло б призвести, якщо б вся фракція республіканської партії була сформована саме за таким, можна сказати, слугонародівським принципом. Ну, тоді Україна просто залишилася б без допомоги Сполучених Штатів, а Росія отримала можливість додаткового імпульсу у продовженні війни на виснаження проти нашої багатостраждальної держави. Але сталося краще, ніж могло б. І тепер ми будемо з вами очікувати голосування у Сенаті і підпису президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!